Вітаю! Продовжуємо наш курс «Кіберзахист для організацій». І сьогодні увагу зосередимо на використання програмного забезпечення. У сучасному світі, де цифрова трансформація вже не просто модний тренд, а необхідність, програмне забезпечення відіграє ключову роль у підтримці та розвитку організацій. Якщо говорити про кібергігієну та кібербезпеку, саме програмне забезпечення є балансиром, який може зробити ваші дані та процеси захищеними від загроз, або навпаки, стати слабким місцем, яке може бути атаковане. Забезпечення кібербезпеки – це не лише про захист від зовнішніх загроз, це також про створення робочого середовища, де кожен елемент від користувача до системного адміністратора, від сервера до мобільного пристрою працює синхронно та контрольовано. Важливо не лише знати, як захистити свою інфраструктуру, а й розуміти, як ймовірне порушення кібергігієни на рівні програмного забезпечення може вплинути на всю організацію. Тому ми розглянемо, як стратегічно підходити до вибору та управління програмним забезпеченням, щоб мінімізувати ризики та забезпечити надійний захист інформації та ресурсів компанії. Особливу увагу приділимо практичним аспектам, які кожна організація може впровадити для підвищення кіберзахисту без втрати ефективності бізнес-процесів. Тому протягом цієї лекції ми зосередимося на ключових принципах, методиках та найкращих практиках, які допоможуть зробити ваше програмне забезпечення не лише потужним інструментом для бізнесу, а й надійним щитом від кіберзагроз. Один із основних принципів кібербезпеки, який допомагає уберегти вашу організацію від внутрішніх та зовнішніх загроз – обмеження прав користувачів для програмного забезпечення. Суть цього підходу полягає у тому, щоб надавати користувачам тільки ті права та привілеї, яких вони дійсно потребують для виконання своїх обов'язків. Важливо мати адміністраторський обліковий запис, який забезпечує цілковитий доступ до системи. Його мають використовувати винятково для управління системою, встановлення програм та здійснення інших адміністративних функцій. А от весь персонал повинен користуватися обліковими записами з обмеженими правами. Важливо також налаштувати ліміти для автоматичного встановлення програм. Це дасть можливість запобігти неконтрольованому розповсюдженню небезпечного або небажаного програмного забезпечення в мережі. Коли йдеться про мобільний пристрій в корпоративному середовищі, особливу увагу варто приділити обмеженню прав доступу для застосунків.
Наприклад, не всі застосунки повинні мати доступ до мікрофону, камери або геолокації пристрою. Лімітування прав користувачів і застосунків не є лише технічним заходом безпеки. Це також частина корпоративної культури, яка має бути поширена на всіх рівнях організації. Тому не забувайте регулярно проводити навчання та інструктажі для співробітників, щоб вони розуміли важливість цих обмежень і відповідально ставилися до них. Раніше ми говорили про сучасні технологічні рішення, такі як Enterprise Mobility Management або Mobile Device Management, які дають можливість організаціям ефективно управляти не лише мобільними пристроями, а й робочими станціями. Ці системи можуть автоматично встановлювати оновлення програмного забезпечення, ті, які вам потрібні, забезпечуючи тим самим, що всі пристрої в мережі використовують актуальні та безпечні версії програм. Додатково ці рішення надають можливість адміністраторам накладати різні обмеження на права користувачів або застосунків, що доволі зручно для підтримання високого рівня кібербезпеки в організації. Через централізований інтерфейс управління адміністратори можуть конфігурувати політики доступу, регулювати налаштування безпеки та розгортати програмне забезпечення на всіх пристроях корпоративної мережі. Такий підхід не лише підвищує ефективність управління ай ті-інфраструктурою, а й значно зменшує ймовірність виникнення безпекових інцидентів, пов'язаних із застарілим програмним забезпеченням або неналежним використанням прав доступу. Робота з ланцюжками постачання програмного забезпечення так само є важливим аспектом кібербезпеки, який часто недооцінюється. Вибір надійних постачальників та засобів контролю якості програмного забезпечення критичний для безпеки всієї організації. Однією з основних загроз є supply chain attacks – атаки на ланцюжок постачання, коли зловмисники зламують систему одного з постачальників і через це отримують доступ до ресурсів кінцевого користувача, тобто вашої організації. Таку атаку можуть реалізувати, наприклад, за допомогою вбудовування шкідливого коду в оновлення програмного забезпечення або за допомогою компрометації серверів для зберігання та розповсюдження програмного забезпечення. Тож навіть якщо ваша власна інфраструктура бездоганно захищена, ви все одно ризикуєте стати жертвою кібератаки через слабкі місця у вашому ланцюгу постачання. Тому необхідно регулярно проводити аудит постачальників, вимагати від них дотримання високих стандартів кібербезпеки та вживати додаткових заходів для моніторингу та захисту програмного забезпечення на етапі його розгортання і використання.
Щоб оперативно дізнаватися про нові вразливості програмного забезпечення, можна використовувати кілька методів моніторингу та сповіщення. По-перше, рекомендуємо підписатися на офіційні канали комунікації від виробників програмного забезпечення, яке ви використовуєте. Це може бути електронне розсилання, форум або офіційна сторінка в соціальних мережах. По-друге, скористайтеся сервісами, які агрегують інформацію про вразливості з різних джерел, такі платформи як NIST або S V Details, дають можливість підписатися на сповіщення про конкретні продукти, версії або типи вразливостей. Комбінуючи ці методи, ви зможете оперативно отримувати інформацію про нові вразливості та швидко реагувати на потенційні загрози для безпеки вашої організації. Ще один ключовий фактор – це підтримка актуальності програмного забезпечення. Вибір правильної версії програмного забезпечення мож-, може бути вирішальним для безпеки та стабільності систем. Підтримувати актуальні версії програмного забезпечення потрібно не лише для отримання нових функцій, а й для усунення вразливостей, які можуть експлуатувати зловмисники. Отже, вибір правильної версії П З є критично важливим. Важливо уникати використання тестових або розробницьких версій П З у продуктивному середовищі. Такі версії не проходять повного циклу тестування і можуть містити недоопрацьовані або невідомі вразливості чи просто помилки. Крім того, за можливістю краще вибирати версії П З з подовженим терміном підтримки. Це золота середина між стабільністю та інноваціями. Такі версії зазвичай проходять більш ретельну перевірку та отримують оновлення безпеки протягом тривалого періоду часу. Тому є більш надійними для використання в організаціях, де стабільність і безпека є пріоритетними. Чітка політика оновлення П З має бути частиною загальної стратегії кібербезпеки організації. Вона може охоплювати автоматизовані системи для виявлення і розгортання оновлень, процедури для тестування оновлень на окремих тестових машинах перед їх застосуванням у загальному пулі, а також план дій на випадок неуспішного оновлення, що містить відкат до попередньої версії. Цей підхід забезпечує баланс між необхідністю забезпечення актуальності П З і потребою уникати потенційних ризиків, пов'язаних із непротестованими або несумісними оновленнями. Ретельно спланована і реалізована політика оновлень допоможе уникнути проблем, які виникають при аварійних оновленнях, коли організація поспішає застосувати гаряче оновлення без належного тестування. Використання ідентичного набору програмного забезпечення на всіх пристроях в організації – це не лише питання зручності, а й важливий аспект кібербезпеки. Такий підхід забезпечує уніфікацію процесів підтримки, оновлення і моніторингу безпеки.
Це може спростити задачу ідентифікації аномальної діяльності або вразливостей, позаяк усі системи функціонують на основі однакового програмного середовища. Коли програмне забезпечення на всіх пристроях однакове, співробітники ай ті-відділу здатні швидше реагувати на потенційні проблеми. Наприклад, якщо виявлена нова вразливість в одній із програм, її можна швидко виправити на всіх пристроях. Також це полегшує проведення аудиту безпеки, оскільки не потрібно аналізувати множину конфігурацій П З. Такий підхід спрощує життя не тільки ай ті-спеціалістам, а й кінцевим користувачам, які отримують більш стабільний і передбачуваний досвід користування. Цей принцип добре корелює з рекомендацією мати ідентичну апаратну конфігурацію. Якщо апаратне забезпечення є однорідним, шанси на конфлікти або несумісність між П З і апаратним забезпеченням значно знижуються. Отже, комбінація ідентичного апаратного та програмного забезпечення може суттєво підвищити стабільність і безпеку інформаційних систем організації. Використовуєте безкоштовне програмне забезпечення з відкритим вихідним кодом? Поговоримо про це. Такі програми мають свої переваги, наприклад, відсутність ліцензійних платежів, гнучкість, адаптивність, а також широкий доступ до коду для аналізу та модифікацій. Однак вони мають і свої специфічні ризики, яких не можна ігнорувати. Перш за все, якщо вибране П З не має активної спільноти розробників або офіційної підтримки, це може призвести до зниження рівня безпеки. Існує ризик, що вразливості не будуть вчасно виявлені або виправлені, що може стати слабкою ланкою в системі безпеки організації. Також необхідно враховувати, що відкритість коду може бути використана зловмисниками для аналізу та виявлення слабких місць. Хоча цей ризик компенсується можливістю глибокого аналізу та аудиту коду, все ж таки це може стати фактором ризику, якщо код не перевіряється на наявність вразливостей. Деяке безкоштовне П З може фінансуватися шляхом вбудованих рекламних модулів або додаткових компонентів, які можуть бути потенційно небезпечними або небажаними в корпоративному середовищі. Крім того, відсутність комерційної підтримки може стати проблемою в критичних ситуаціях, коли потрібна термінова допомога або консультація. Важливо також звернути увагу на ліцензійні умови використання безкоштовного П З. Деякі ліцензії можуть вимагати відкриття власного коду при використанні відкритого П З в комерційних проєктах. Це може бути неприйнятним для деяких організацій. Отже, при виборі безкоштовного програмного забезпечення з відкритим кодом для використання в організації необхідно врахувати низку факторів, зокрема рівень підтримки, активність спільноти розробників, ліцензійні обмеження, а також можливість аудиту та модифікації коду.
Рухаємося далі. Налаштування безпеки операційної системи – це фундаментальний крок на шляху до створення надійного та безпечного ай ті-середовища. Це не просто встановлення антивірусного програмного забезпечення або активація фаєрволу, це комплексний підхід, який містить низку важливих аспектів. Почнемо з антивірусних програм. Оскільки віруси та інші зловмисні програми серед найбільших загроз для безпеки, важливо вибрати антивірус, який надає реальний захист у реальному часі, а також має високу ефективність виявлення нових загроз. Фаєрвол також відіграє ключову роль у захисті системи. Він контролює вихідний та вхідний мережевий трафік на основі заданих правил, забороняючи небезпечним пакетам даних потрапляти в систему або виходити з неї. А тепер розглянемо безпеку веб-браузера та його розширень. Браузери серед основних векторів атак, тому важливо тримати їх оновленими та налаштованими з фокусом на безпеку. Розширення браузера можуть виявитися потенційними точками входу для зловмисників, отже важливо ретельно перевіряти їхнє походження та обмежувати права доступу. Крім того, варто переглянути налаштування для посилення безпеки зберігання і передавання даних. Це може бути захист за допомогою шифрування, а також політики безпеки, які регулюють використання зовнішніх пристроїв для зберігання даних. І ем ем та ем ді ем можуть автоматизувати процеси налаштування, включно з встановленням фаєрволів, оновленням антивірусних баз, активацією шифрування даних та установкою спеціалізованих політик безпеки. Завдяки цьому адміністратори можуть легко моніторити стан безпеки всіх пристроїв, швидко виявляти потенційні вразливості та реагувати на інциденти безпеки в реальному часі. Ці інструменти також дозволяють адміністраторам налаштовувати тактичні та стратегічні політики оновлення, гарантуючи, що всі пристрої в мережі завжди будуть використовувати найновіші та найбезпечніші версії програмного забезпечення. Такий централізований підхід до управління безпекою не тільки полегшує життя адміністраторам, а й підвищує загальний рівень захисту організації від кіберзагроз. Отже, робимо висновки. Управління програмним забезпеченням в організації не лише технічне завдання, а й важливий компонент загальної стратегії кібергігієни. Лімітування прав користувачів та застосунків створює додатковий рівень захисту, знижуючи ризики внутрішніх та зовнішніх загроз. Та сама логіка працює з ланцюжками постачання П З. Важливо розуміти, що вашу організацію можуть атакувати і безпосередньо, і через зовнішніх постачальників.
Вибір правильної версії П З є ключовим для стабільності та безпеки систем. Особливо це актуально, коли йдеться про вибір між стабільними чи тестовими версіями П З. До того ж, утримання ідентичного набору П З на всіх пристроях не просто полегшує управління, а й підвищує загальний рівень безпеки, забезпечуючи прогнозованість системи. Не можна нехтувати й тонкощами використання безкоштовного П З з відкритим вихідним кодом. Хоча такі програми можуть бути вельми привабливими з економічної точки зору, вони можуть мати свої нюанси та потенційні ризики, які необхідно вивчити перед використанням. І зрештою, правильна конфігурація безпеки операційної системи стає фундаментом для всіх згаданих пунктів. Від антивірусу до фаєрволу, від налаштування браузера до захисту мобільних пристроїв. Кожен елемент важливий для створення здорової кіберекосистеми вашої організації. На цьому все. Побачимось на наступній лекції.